Любі мої рибки, значить, сьогодні ми з вами поговоримо про механічний зміст похідної. А, так от, перед нами поставлена така задача. Є у нас деяке тіло, воно таке непередбачуване, дуже цікаве, у нього різко змінюється настрій. А, його а, шлях заданий певним рівнянням. І постає питання, а як же ж нам знайти його швидкість зміни? Можна це зробити наступним чином. За допомогою тієї теми, яку ми вивчаємо майже вже місяць, похідної. Так от, щоб знайти швидкість, нам треба знайти похідну, те, що ми вміємо, від заданого шляху. Даємо приклад. Нашу функцію розглядаємо довільно, пишу рандомно. Щоб знайти швидкість, ми шукаємо похідну від нашої функції. Там у нас три доданочки, шукаємо по черзі від кожного. Похідна від t в четвертій – це як х у четвертій собі. Проводимо паралель, це буде чотири t в кубі на одиничку менше. Мінус. Далі ми бачимо лінійну функцію. Мінус два t плюс п'ять від лінійної функції залишається тільки коефіцієнт при нашій зміні. При t, ну а зазвичай при х. Це мінус два. Мінус два, зверніть увагу, не ігноруємо мінус, бо він вас образить. Так, так ми знайшли швидкість змін оцього нашого непередбачуваного тіла. Ще раз повторю, це надзвичайна машина, яка їде зі сталою швидкістю п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину. Якщо ви спокійний водій, звичайно. І є ще таке питаннячко, а як знайти, яка швидкість тіла от у певний якийсь заданий момент часу? Нехай у вас спитали, а яка ж буде швидкість у цього нашого тіла через шість секунд? Так от, нам задане певне значення шість секунд. Що ми з ним робимо? Щоб знайти миттєву швидкість, ми підставляємо ось сюди, в той вираз, який ми обчислили, в нашу похідну циферку шість замість нашої циферки t. Маємо чотири помножити на шість в кубі мінус два. шість в кубі – це ми множимо шість саме на себе тричі, буде у нас двісті шістнадцять, множимо на чотири, вісімсот шістдесят чотири мінус два, вісімсот шістдесят два метри за секунду. Оце така неймовірна швидкість нашого тіла.